Зараз познайомлю вас із двома героями. Ось одноразова знайома. А ось серйозний партнер від VIKO. Ну що, контакту у нас немає, як і довіри до моєї колишньої. І так буває вже через пару місяців використання. А ось VIKO. Зовсім інша історія. Цільнолиті контакти, міцний корпус, приємний на дотик пластик. Така вилка завжди тримає рівень. Так, вона коштує трохи дорожче, але ви платите за надійність, за роки спокою, а не за сезон нервів. Ти непогана для смітника. А ось з VIKO можна жити довго та спокійно. VIKO – вилка, якій довіряєш щодня.